Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата, шановні батьки, рада всіх вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, а давайте повторимо пори року. Розгляньте малюнки і назвіть пори року. Так, це зима. А це весна. А це літо. А це осінь. Розкажіть, для якої пори року знадобляться ці речі. Лижі і санчата знадобляться коли? Взимку. Шпаківня, лійка та кораблик знадобляться коли? Весною. Сачок, шляпа, круг та шльопанці знадобляться коли? Влітку. Парасолька, гумові чоботи знадобляться коли? Восени. Молодці, дітки! А зараз у нас нове завдання. Треба відгадати загадку. І ви дізнаєтесь, яка пора року до нас завітала. Слухайте уважно. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прибрала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Так, це весна. Дітки, а весна хоче з вами пограти. А чи знаєте ви весняні місяці? Перший місяць весни – це березень, другий місяць весни – це квітень, і третій місяць весни – це травень. Весна триває 3 місяці. А що відбувається навесні? Ми про це розкажемо чистомовку. Жу-жу-жу, я вам ось що розкажу. Ла-ла-ла, вже весна до нас прийшла. Се, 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 нам весна тепло несе. Ки, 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 прилетіли вже шпаки.
Це, це, це. Ясно світить сонце. Б, Б, Б. Вже і небо голубе. Ли, ли, ли. Первоцвіти зацвіли. Ей, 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 співає соловей. Ні, ні, ні. Дуже раді ми весні. Молодці, дітки! А ви знаєте, що весна хоче у вас спитати? Чи знаєте ви весняні квіти? Давайте назвемо їх разом. Підсніжники, проліски, нарциси, тюльпани, конвалії, фіалки, кульбабка. Це весняні квіти. Вони дуже гарні і запашні. Тож давайте їх понюхаємо. Треба повільно втягнути повітря носом, а на видоху скажемо, як пахнуть квіти. І ще раз. Втягнули повітря носом, а на видоху скажемо, як пахнуть квіти. Молодці! Дітки, а хто дарує нам радість своїм щебетанням і співом? Вірно, це пташки. А як називаються пташки, які повертаються до нас з теплих країв? Так, це перелітні птахи. А давайте всі разом їх назвемо. Шпак, лелека, зозуля, жайворонок, соловей, ластівка. А зараз ми з вами розкажемо про весну за допомогою картинок. І починати кожне речення потрібно так. Навесні. Навесні пригріває сонечко. Навесні біжать струмочки. Навесні розквітають первоцвіти. Навесні зеленіє трава. Навесні прокидаються комахи. Навесні пташки повертаються з теплих країв. Навесні на деревах набухають і розкриваються бруньки. Навесні все оживає. Весна дарує нам красу, тепло і радість, і квіти.
Діти, ви молодці, добре виконали всі завдання. Я пропоную разом із батьками чітко промовляти весняну чистомовку. До нових зустрічей!